А тим часом у Великобританії триває естафета олімпійського вогню. За даними організаторів, олімпійський смолоскип через усю країну пронесуть майже вісім тисяч людей. Їх відібрали самі британці з числа заслужених громадських діячів, від шкільних вчителів до зірок спорту та кіно. Свою почесну місію вже виконали футболіст Дейвід Бекхем, соліст групи Black Eyed Peas Will I Am, багаторазовий олімпійський чемпіон Майкл Джонсон. Доторкнулася до символу Олімпіади навіть королева Єлизавета Друга. На свою чергу пронести олімпійський вогонь вулицями Лондона чекає і українець. Андрій Максимович удостоївся такої честі, організувавши в Україні благодійний проект допомоги пологовим будинкам. Сьогодні Андрій з нами на прямому зв'язку зі студією «Голосу Америки» у Лондоні. Вітаю, Андрію.
Вітаю.
Андрію, коли ваша черга нести олімпійський вогонь і де ви його пронесете?
Пронесу олімпійський вогонь я двадцять другого липня між сьомою і десятою годиною ранку у східному районі міста Лондона у Редбриджі.
Організатори Олімпіади придумують цікаві сценарії для кожного етапу передачі смолоскипа. А як, як виглядатиме ваша частина естафети і як ви до неї готуєтесь?
Ви знаєте, наразі якихось чіткіших деталей щодо того, як буде проходити все в неділю, ми не маємо. Наскільки розумію, все буде повідомлено вже безпосередньо на місці. Знаємо тільки, що це відбудеться вранці між сьомою і десятою годиною, і ввечері так само нас чекає невеличке святкування з нагоди прибуття, прибуття олімпійського вогню у Редбридж.
А яка, яка взагалі дистанція? Скільки ви будете нести вогонь?
Знову ж таки, дистанція залежить від кількості учасників. Попередня інформація, це буде не багато, не мало, триста метрів, для того, щоб вистачило, напевно, на всіх, на сотні тих, хто будуть нести олімпійський вогонь ці дні.
Ну, щоб пронести цих триста метрів, ви пробігли через усю Україну в рамках свого благодійного проекту. Розкажіть взагалі, як ви потрапили у роль факелоносців і про свій проект?
Насправді, номінацію для такої почесної місії я, місії я завдячую своїм добрим друзям Наталії Сало та Іванові Скрипці, які подали номінацію у вересні минулого року. З Наталкою і Іваном ми займалися довший час громадською діяльністю, і вже через три місяці організатори повідомили про те, що мою кандидатуру було затверджено. Причиною цієї номінації, в принципі, була, був якраз безпосередньо марафон, який ми організовували у дві тисячі шостому році. Це був перший в Україні на той час, наскільки знаємо, в ес ен де, національного масштабу марафон на збір коштів для благодійних цілей.
І чого вдалося досягти під час цього марафону?
Марафон відбувався протягом сорока одного дня. Ми з моїм добрим другом Костянтином Лабарткавою, якого ви так само зараз маєте можливість бачити на екрані, пробігли Україну і разом з зусиллями більше п'ятдесяти волонтерів, які так само брали участь у організації проекту, змогли зібрати біля п'ятдесяти тисяч доларів для закупівлі обладнання для пологових клінік Львівської області.
А звідки взагалі у вас виникла така ідея?
Мені здається, що
Чому ви вирішили бігти марафон через усю Україну?
Насправді мені дуже приємно, напевно, що трошки символічно навіть, що зараз цей ефір відбувається в ефірі «Голосу Америки», так як ідея саме зародилася у Сполучених Штатах під час мого навчання там за євразійською програмою студентського обміну.
Розкажіть, де ви, де ви дізналися про неї?
Про програму я дізнався від друзів-студентів. В той час я був студентом факультету міжнародних відносин Львівського університету. І ця програма, яка організується організаціями IREX та Axels, вона є дуже популярна серед наших студентів. Я вирішив спробувати і подав свою заявку. Сталося так, що приїхавши в Сполучені Штати, виявилося, що наші гуртожитки, це був серпень місяць, були ще закриті. Тому в мене була хороша можливість зупинитися і поспілкуватися з людиною, яка організувала схожий дуже марафон у Сполучених Штатах. Це безпосередньо надихнуло нас на реалізацію проекту.
От коли ви пробігли по, по Україні, скільки ви зібрали грошей і е, яким будинкам ви допомогли?
Насправді, пробіг був дуже... Протягом пробігу ми зібрали більше п'ятдесяти тисяч американських доларів США. Ці кошти збиралися як до початку марафону, так і після нього. Цьому передувала досить велика підготовка і досить велика фандрейзингова кампанія, яка об'єднувала як громадян України, так і бізнес, так і благодійні фундації, українську діаспору. Мені здається, що цей проект,
Це дуже цікавий взагалі проект. Якщо би ви могли запропонувати чи порадити тим, хто хотів би зробити щось подібне у себе в районі чи в себе в місті, що би ви порадили таким людям?
перш за все, я порадив би визначити дійсно з кола своїх інтересів те, що вас дійсно захоплює. Один в полі не воїн, знайти хороших однодумців, сформувати команду і вірити в себе. Просто почати діяти, і я впевнений, що у вас все вийде.
А, е, чи, е, а хто вам допомагав? Чи ви самі, чи до вас підключилася влада, наприклад?
Насправді, мені здається, що пробіг заради дітей був дуже гарним прикладом об'єднаного дії об'єднаного суспільства. До нього долучилися як громадяни України, так і бізнес, так і, в принципі, досить великий вклад зробила так само влада. І мені здається, що дуже важливо все-таки залучати чи місцеві органи влади, чи національного масштабу органи для того, щоб вони допомагали в організації таких проєктів. Держава насправді має дуже сильний механізм, і, власне, цей апарат можна використовувати для організації таких проєктів.
Дякую, Андрій. Я бажаю наснаги в майбутньому. А нагадаю глядачам, що на прямому зв'язку зі студією «Голосу Америки» з Лондона був Андрій Максимович. Він прийме естафету олімпійського вогню двадцять другого липня.
Дякую.